Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, коротко про ситуацію в місті Вовчанськ, де зараз працює моя бригада, де зараз працює мій батальйон. Москалів гонять м'ясними штурмами вперед, гонять м'ясними штурмами, як тварин, просто на забій, просто під кулемети, під міномети, під FPV, під скиди. І москалі, як худоба, покірно на цей забій ідуть. Ну що ж, це їхній вибір. Збройні сили України, Сили оборони України тримаються, Сили оборони України знищують ворога і боронять рідну землю. Коротко якось так. Друзяки, як завжди, змонтував вам серіал про пригоди москаля на українській землі. Прошу переглянути, прокоментувати та оцінити. Як завжди я вам говорю, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні!
Моє життя, воно йде, я загубився, наче день в календарі за 90-й рік. Де би не був, де би не йшов, я розійшовся, наче шов. І б'ю ліхтарі вздовж темних доріг. Може, згадаємо той день, в якому вище неба летіли вогні. Може, тепер серед біди ми загубили себе. І з ким ми були. Може, згадаємо той день, в якому вище неба летіли вогні. Може, тепер серед біди ми загубили себе. І з ким ми були тоді. Може, згадаємо той день, в якому вище Неба летіли вогні, Боже, тепер серед ніде ми загубили себе, і з ким ми були, Боже, згадаємо той день, в якому вище неба летіли вогні, Боже, тепер серед ніде ми загубили себе, і з ким ми були тоді.
Я не думаю, что они балаган наш <laughs> спалили этот.